Привіт, друзі! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це робот на ім'я Вінні.
Вітаю, друзі! Я приніс вам фігуру.
Яка це фігура, діти?
Квадрат.
Давайте познайомимось з нею більш докладно. Погляньте, що має ця фігура? Так, ця фігура має 4 кути. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 кути. Також ця фігура має 4 сторони. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 сторони. Вінні, скажи, будь ласка, ці сторони однакові чи різні?
Потрібно виміряти.
Давайте їх виміряємо.
Готово. Однакові.
Дякую тобі, Вінні. Тепер ми знаємо, що у квадрата всі сторони однакові. На минулому занятті ми з вами вивчали фігуру, яка називається круг. Давайте порівняємо круг та квадрат. Подивіться, у круга є сторони, а кути? Пам'ятаєте, що вміє робити круг? Круг вміє котитись, а потім він падає на сторону. Як ви думаєте, а квадрат вміє котитись?
А ти, Вінні, як думаєш, квадрат вміє котитись?
Ні. Йому заважають кути.
Правильно, квадрат котитись не вміє, тому що у нього є кути, які заважають йому котитися. Поглянь, Вінні, на екран. Що ти бачиш?
Квадрати.
А ці квадрати однакові чи різні?
Будемо порівнювати.
Давайте накладемо їх один на одного та подивимося.
Жовтий квадрат більший, ніж червоний.
Правильно, Вінні, ці квадрати відрізняються за розміром. Ми наклали їх один на одного і одразу це виявили. Діти, Вінні дуже любить проводити різноманітні вікторини.
Попрошу виконати мої завдання.
А ви зможете виконати його завдання?
Думаю, що так.
Тож уважно дивимося на екран та виконуємо завдання Вінні.
Вінні потрібно відремонтувати автомобіль, зображений на картці. Погляньте на дошку та скажіть, де розміщений такий автомобіль? Вгорі або внизу? Правильно, внизу. Допоможіть Вінні знайти запчастину до автівки, зображеної на його картці. Визначте, де вона розміщена – вгорі або внизу. Вгорі. Знайдіть вантажівку, зображену на картці робота. Де вона знаходиться на дошці? Вгорі або внизу?
Правильно, внизу.
Дякую тобі, Вінні, за такі цікаві завдання. А вам сподобалось, діти? Усі завдання виконали?
Гарно попрацювали.
Тож запам'ятайте, що ця фігура, яка має чотири кути, чотири сторони, називається квадрат. Сторони у квадрата однакові за довжиною. До побачення, друзі! До нових цікавих зустрічей! Бувай, Вінні!
До побачення!